Вітаю всіх, мене звати Жанна Сидоренко. Продовжуємо сьогодні спілкуватися на тему сновидінь. Незавершені стосунки, незакриті справи, як це може відображатися на наших снах? Є така фундаментальна властивість психіки, є така тенденція до завершення тих справ, які були розпочаті. Цьому присвятив свій час увагу Фріц Перлс, ввівши термін гештальт. І сьогодні в повсякденному житті вже навіть набуло такого поширення використання цього терміну, коли говорять, що у мене із цією людиною, наприклад, в стосунках незавершений гештальт, або мені потрібно закрити гештальт, мені потрібно завершити цю справу. Справді, якщо ви вкладаєте в щось життєву енергію, вектор вашої активності спрямовується в певному руслі, то навіть якщо ви потім втрачаєте до цього інтерес, змінюються життєві обставини, ви начебто забуваєте про ці справи, оскільки захоплюєтесь чимось новим, все рівно ваша життєва енергія продовжує в цьому напрямку спрямовуватися. На підсвідомому рівні ця справа для вас ще є актуальна. Особливо, якщо ви давали собі певні обіцяння, якщо ви хвалилися своїм знайомим, друзям, що от ви розпочинаєте, наприклад, писати книгу, якщо ви йдете до захисту дисертації, або якщо ви працюєте над певним проектом. Також, якщо, наприклад, ви плануєте певну подорож, ви про це мрієте, ви готуєтесь до цієї подорожі, а потім щось зривається, щось заважає вам завершити цю справу. І якщо такі справи накопичуються, то відбувається розщеплення особистості, внутрішній конфлікт, оскільки частина життєвої енергії спрямовується саме на ось ці нереалізовані речі. Ну і, звісно, найбільш актуальні речі будуть нам періодично снитися. Ну, наприклад, студент довчився до третього курсу, а потім кинув університет, і час від часу йому сниться про те, що він знову ж таки або поновлюється на навчання, або знову ж таки є студентом. І такого роду сни можуть для вас періодично з'являтися. Також жінка, яка планує відвідувати родичів, але з якихось причин не може знайти для цього час, не вистачає у неї, можливо, родичі живуть далеко, не вистачає фінансів, або ще якісь є перешкоди. І жінці сниться періодично сон, що вона на вокзалі, ось приходить потяг, і вона чомусь не сідає в цей потяг. Тобто ось такі ці сни можуть і причому повторюватися, вони можуть стукати про те, що вам це важливо. І як же реагувати на такі сновидіння? Звичайно, або знайти можливість реалізувати ту справу, яка для вас значима, відвідати людей, дописати, <laughs> доробити незавершену роботу, або зняти з себе ці зобов'язання, тобто виконати певний символічний ритуал, прописати, що ви знімаєте з себе зобов'язання довести цю справу до кінця. Тобто якось домовитися із собою. Інша ситуація, більш, я би так сказала, серйозна, якщо мова йде про незавершені стосунки. Наприклад, зустрічається пара, і у них є серйозні очікування стосовно майбутнього, і щось трапляється. Одна із сторін зникає. Наприклад, зникає хлопець по невідомим причинам, або просто охолоджується в спілкуванні, не виходить на контакт, уїжджає, покидає місто. Зараз, можливо, це знайти цю людину простіше, тому що ми живемо в часи інтернету. А, наприклад, якщо це сталося ще в той час, коли не була поширена мережа інтернет-спілкування, і якщо хтось із партнерів зненацька перестав спілкуватися, зник, або ж проявив якусь таку очевидну холодність. І ось такі незавершені стосунки, вони є болючими з одного боку, навіть, можна сказати, травмуючими. І такі сновидіння будуть періодично з'являтися, може снитися ця людина навіть протягом, навіть поспіль 10, можливо, навіть 15-20 років. Тобто неважливо, скільки пройшло часу, якщо цей слід закарбувався в вашій пам'яті, а такі речі, як правило, не забуваються, то ця людина буде приходити уві сні і буде бажання з нею поспілкуватися, запитати, як же так сталося. І хочу сказати, що з одного боку сни начебто допомагають нам проробити цю роботу, з іншого боку, сни указують на те, що ці непрожиті стосунки залишаються актуальними. Тому потрібно якось приділити цьому увагу, наприклад, використати техніку порожнього стільця, умовно посадити там людину і провести з нею спілкування, або знайти, якщо є все ж таки така можливість, з'явилася в житті, відшукати цю людину і запитати, що сталося з тобою, чому ці стосунки втратили свою актуальність. Також, можливо, ви когось образили і припинилося спілкування з цією людиною, і вам періодично сниться, що ви намагаєтеся знайти спільну мову, можливо, вам хочеться попросити пробачення. І знову ж таки, це підсказка, що ви можете це зробити в реальному житті. Взагалі, всі сновидіння, які пов'язані з стосунками, якщо поки ця людина жива, у вас є можливість щось виправити, щось змінити, знайти її, поспілкуватись. Якщо ж такої нагоди немає, то ви можете написати цій людині листа, використати техніку порожнього стільця, або ж, ну, можливо, навіть звернутися до психолога. Ця ситуація, цей сценарій може актуалізуватися, якщо в ваше життя приходять нові відносини, і у вас є опасіння, а що якщо повториться ось цей негативний сценарій? Тому сни показують вам, що вас зупиняє, що вас гальмує на порозі нових стосунків. Оті страхи, оті опасіння, що знову ж таки партнер може проявити от себе ось таким чином. Ну і найбільш така складна ситуація, якщо людина значима для вас трагічно пішла із життя. Звісно, вона також може вам з'являтися у вісні. І якщо це відбувається протягом року, то це навіть природньо, тому що, як відомо, природа горя має свої хронологічні особливості, і десь протягом року ми оплакуємо, прощаємося із близькою людиною. Так, наприклад, молодий чоловік мені розповідав, як зненацька раптово помер його батько в розквіті літ, і він приходив до нього у вісні, і ну, от хлопець про це розповідав, у нього були сльози на очах, і він навіть говорив, що я от відчуваю, що батько знов до мене прийде. Запитують, чи це є самі душі померлих, чи це є психологічні проекції. Ну, відповідь психологів така, що частіше це є психологічні проекції, але є певні речі, які ще не вивчені академічною наукою, і можна навіть сказати, що це можуть з'являтися і також душі померлих. Якщо ж пройшов більш тривалий період, і ця людина давно вам не згадувалась, не приходила уві сні, а тут згадалася, то ну, для віруючих людей тут може бути рекомендація помолитись за душу покійного, звернутися в храм, можливо, замовити богослужіння. Так чи інакше, коли люди зненацька нас покидають, у нас можуть залишитись якісь непроговорені речі, невідреаговані почуття, вони можуть змінюватися. Це може бути і біль, і гіркота, і, можливо, навіть і злість, і провина. І всі ці почуття можна, знову ж таки, спробувати проговорити, звернувшись до образу того, хто вас покинув. Якщо є ось таке тривала фіксація на образі того, хто пішов уже не один рік тому назад, то варто звернутися до психотерапевта, тому що це може бути ознакою і патологічного горя. Так чи інакше, сновидіння нам допомагають прожити, відреагувати те, що в реальному житті, можливо, ми не встигли висловити, ми не встигли виразити. І цьому ми можемо завдячувати снам. Отже, сни роблять для нас велику роботу, велику послугу. Вони показують, куди спрямовується наша життєва енергія, що є для нас важливо, які люди, які стосунки є для нас значимі. Навіть якщо ми про це давно не згадуємо, підсвідоме показує, що ця людина для нас ще є важлива. Отже, цьому варто приділити увагу. І я бажаю вам ресурсного життя, бажаю вам можливості завжди висловлювати свої почуття вашим значимим, близьким, дорогим людям. І бажаю вам миру, гармонії. З вами була Жанна Сидоренко. До нових зустрічей!